Знайомство зі швидкою. У міському парку Івано-Франківська відбувся розвиваючий освітній пікнік для учнів ліцею номер 23.
Це є дефібрилятор. Він може працювати у кількох режимах, які нас цікавлять. Якщо ми маємо важкого нестабільного пацієнта, в якого високий тиск, високе серцебиття.
Школярам представили карету швидкої допомоги, детально ознайомили з її комплектацією та розповіли про складні виклики у роботі медиків.
Мені цікавіше дізнатися під час гри. Там правила безпеки під час поліції, швидкої, пожарної.
Дуже було цікаво, прикольно все так. Не знав ніхто, але я трошечки вже знаю. Тут дуже цікаво.
Що саме?
Ну, в яких випадках потрібно викликати швидку?
Діти отримали можливість побувати всередині карети швидкої допомоги та в інтерактивній формі закріпити здобуті знання. Заступниця медичного директора Центральної міської лікарні Наталія Піхманець наголошує, юні хлопці та дівчата обов'язково мають бути обізнаними в елементарних правилах першої домедичної допомоги.
Наші лікарі проводять навчання з дітками стосовно того, як викликати швидку допомогу, в яких випадках. Ну а це ті знання, які іноді рятують життя. Ну, діти знають, що робити, не розгублюються і діють правильно, так як треба, і таким чином допомагають.
Захід відбувся в рамках реалізації міжнародного проєкту «Покращення безпеки охорони здоров'я в Лосицькому повіті та місті Івано-Франківськ».
В Івано-Франківську реалізуємо 12 проєктів по програмі «Інтеррег», 4 по програмі «Інтеррег Europe» і решта 8 – це по програмі «Інтеррег Next». Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, Румунія, Україна і Польща, Україна. Один з таких проєктів, на якому ми сьогодні перебуваємо, це проєкт Rescue Cars. Це спільно з Центральною міською лікарнею, в якій ми закуповуємо два автомобіля для Центральної міської клінічної лікарні. Безпосередньо один ви можете сьогодні побачити, він повністю укомплектований, вже готовий до роботи. І другий – це буде медичний автомобіль, в якому буде переїзний X-ray. Це апарат для проведення рентгенів.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».